Вітаю всіх, хто крутить гайки. Коли ми хочемо захистити наші дерев'яні конструкції від небезпек, пов'язаних з проводкою, ми зазвичай застосовуємо металорукав, металеву гофру. Але якщо ми залишимо краї гофри в такому стані, то гострі кінці можуть розрізати нашу ізоляцію. На одному кінці коротнути на фазу, на іншому кінці коротнути на ноль і перетворити весь оцей е, металорукав на прекрасний гарячий сяючий тен, який наші дерев'яні конструкції гарно підпалить. І напрошується сюди, виникає бажання втикнути сюди якусь затичку, схожу на пробочку від, від зеленки або від йоду. І таким чином захистити провід. Але скільки я не запитував в магазинах, скільки не гуглив, я щось нічого такого не знайшов. Тому надибав, виробив для себе такий спосіб захистити оці краї. Перш за все, потрібно оцю всю заусню забрати. І оскільки робити це можна і звичайними кусачками, але це дуже довго і не завжди ефективно, то я застосую дремель. Затискаємо в лещатах нашу гофру таким чином, щоб крайній виток майже не баламбався. І починаємо гарно відрізати. Використовуючи ручну пилку, такої чистоти зрізу ми не досягнемо. Тепер потрібно, виступаючи всередину частинки, гострі, загнути, аби вони не становили для нас небезпеки. Підгинаємо їх плоскогубцями або тупими кусачками, або чим завгодно. Ця штука, в принципі, нам не потрібна, оця виступаюча, але вона не робить нам погоди, тому, щоб менше гратися, ми її лишаємо. Вона потім нічим нам заважати не буде. Отже, ми підрівнюємо, загинаємо нашу заусню, як на консервній банці, щоб вона мінімально нам могла завдати шкоди. Так, і тепер, коли все рівненько, Ми робимо отаку хохму. Ми беремо підходящого діаметру маркер і безсовісно його туди запихаємо. Легенько, сильно не треба. І тепер ми робимо волшебство. Ми беремо нашу ізоляційну стрічку і гарненько замотуємо, натягуючи. Коли ми натягуємо, стрічка наша тягнеться, але ми її тягнемо настільки е, не сильніше і не слабіше, щоб вона лягала на наш маркер, лягала на наш маркер з мінімальним натягом. Тобто нам, нам потрібно, щоб воно достало до маркера. Натягуємо, бо тут е, діаметр більше, а тут менший. Значить, натягуємо так, щоб воно легенько лягло на маркер. Робимо два-три оберти. Ви вже, напевно, здогадалися, що буде далі. Ось ми відриваємо зайве. У нас є отака конструкція. І тепер ми тянемо наш маркер і ми його витягуємо. Залишається небагато. Залишається нам тепер акуратно загнути це всередину. І робиться це так. Загинаємо як чотирилисник. От таким чином. Щоб він нам не приклеївся там, де не треба. І попихаємо тим же маркером всередину. Ну, щось маркер здоровлячий попався. Візьмемо тонший. Отако, підіпхали. Все, воно приклеїлося всередину. І наш е, гострий край тепер закритий. Ми тепер сюди спокійно пхаємо наш е, улюблений кабель. І все в нас буде добре. Але, звісно ж, ми не забуваємо, що якщо ми хочемо під'єднати потужне навантаження, ми потрібно, ми повинні застосовувати кабель відповідного діаметру, аби уникнути всяких казусів. Якщо ми беремо велике навантаження, то діаметр нашого кабеля повинен бути відповідний. Бо інакше, якщо він розплавиться і замкне, то ніяка ізолента нам не поможе. В якості додаткового заходу ми можемо накинути кілька витків ізоляційної стрічки на кабель в цьому місці і так його зафіксувати. Сподіваюсь, відео було корисним. Дбайте про свою безпеку і робіть гарно.